Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Допомагайте, будь ласка, волонтерській спільноті та медичній системі, наприклад, донорством крові.
Кілометровими були черги, направду. Люди стояли по п'ять годин для того, щоб здати кров, а це було дуже небезпечно, тому що будь-яку хвилину ракета могла прилетіти саме в центр крові. До е, кінця дня е, я створила всі інструкції для волонтерів, і на ранок е, більше п'ятисот волонтерів пішли в сімнадцяти містах в центри крові для того, щоб координувати людей, бо черги були шаленими. Людмила, координаторка платформи, телефонує Саші, співзасновнику ДонорUA і технічному керівнику, і каже: Саша, в нас лежить сайт. І Саша такий: ну що там, мільйони зайшли чи що? І він заходить, зайшли мільйони. За перший тиждень війни в системі було зареєстровано двадцять п'ять тисяч людей. І на сьогодні система налічує сто двадцять сім тисяч зареєстрованих донорів, які на регулярній основі долучаються до донорського руху і здають кров. Я в цілому вважаю, що бути донором – це дорівнює бути людиною. Я щаслива, що ми є в Україні. Це такий ідеальний меч співпраці громадської організації і держави. Ми стали реально в нагоді.
Не дарма, коли сказали, ми з тобою брати по крові. Ми реально стаємо один одному підставляємо плечем, і ми стаємо братами по крові з усіма, хто сьогодні захищає нашу країну.
Війна закінчиться рівно тоді, коли ми переможемо. А для того, щоб ми перемогли, в кожного є своя роль. Дякую тобі. Твоя кров переможе. Слава Україні!